Якщо раптово з'явився якийсь нахил, проявилося тяжіння до конкретно цієї мови, такого способу життя, це може бути маркером. Ну, наприклад, дитина ваша, от моя дитина, куди далеко ходити, коли моя дитина захопилась Японією. Причому це не той варіант, що дитина по черзі вивчає різні епохи, цікавиться, читає, як от я в дитинстві любила багато читати. Він зовсім читати не любить. Нікуди ми там в Японію не їздили, навіть суші не їли. Взагалі далеко від цього, мені це чуже. Я японське зовсім не люблю. Ну, нейтрально мені, абсолютно ніяк. І тут дитина моя ще до підліткового віку починає цим цікавитись. Почав тягнути мене в бібліотеку. Чого бібліотеку? Ніколи не читаєш. Пішли разом в бібліотеку, записала його, кажу, ну яку ти книгу хочеш? І тут попадається під руку книга про Японію. І дитини очі загорілися. І я розумію, що його душа привела його, щоб він взяв ту книгу про Японію. І коли таке було видано, щоб моя дитина сіла читати, це дикість. <laughs> От незважаючи на те, що в нас родина філологів, всі в книгах, у нас велика бібліотека, але він читати не любить. І тут він читає про Японію. Він починає сам вивчати японську мову, сам шукає додатки, вантажить собі по вивченню японської. Він замовляє ті японські палички, навчився швидко їсти, він їв вдома все тими паличками. Мене вчив, я досі не навчилася. Він замовив собі іменні палички зі своїм іменем різних видів. Цим все не закінчилося. Він купив собі кімоно, замовив по інтернету. А потім він почав якесь бойове мистецтво освоювати. Він не хотів записуватись кудись іти, займатися. Він самостійно зробив собі якісь палиці. І він ту палицю підкидав, виходив на вулицю і, імітуючи якісь мистецтва бойові, не знаю які, він нічого не дивився в інтернеті, він сам почав. Там щось там ногами, руками махав, якісь викрики в нього були, палицю кидав, ловив. Що це таке, я не розумію, не розуміла, але проаналізувавши його смаки, вподобання, захват японським, японська їжа також, ну тут уже прямо в мене висновки напрошуються, що душа його проживала такий досвід. Окрім того, ще я з'ясувала, що таки десь Південна Азія там теж збоку проходила. От, і ким він був? Ну, по моїм спостереженням, це було пов'язано з торгівлею, з подорожами, з зміною локацій, маршрутів, можливо, торговець, воїн, ну, от щось. Він навіть за столом не любить їсти, не вміє їсти. Він не за столом на стільці високому за столом не сидить. В нього мрія жити в Японії. Розумію, що душа його зве.
Звертайте увагу на те, що ви їсте, як ви їсте, руками, повільно, швидко, сидячи, лежачи, які смаки у вас, гостре, просте, там, насичене, мінімалістичне, який ритм життя для вас природний, тиша, рух, інтер'єр, який ближчий, дерево, камінь, епохи, які книги ви в дитинстві читали, які культури вас притягують, без пояснень. Тут обов'язково враховуйте, де ви росли, як вас виховували, що могло передатися по роду. Тому що якщо ви тут постійно дитині розповідали, що про якусь епоху, чи вона дивилась передачу, вона могла цим захопитися. Це не критерій. І однозначно ви просто через аналіз не зможете сказати, стверджувати про щось 100%, якщо у вас не проходить інтуїтивне підтвердження. Коли ви в пробудженні, коли ви зростаєте, ви на цьому шляху більше і більше отримуєте цих підтверджень. Тобто самоаналіз, вивчення себе, світу навколишнього і ваше інтуїтивне в якийсь момент вам підказує. Ось воно, це справді так, і ви навіть не сумніваєтесь. Приходить ясне знання. От, бо може бути родова історія, це не критерій. Але якщо ви десь в чомусь різко відрізняєтесь від не тільки сім'ї, від роду загалом, від середовища, в якому ви народились, жили, зростали, від усього, що вас формувало, це знак. Не всі згадують інші життя однаково, хтось бачить картинки, хтось проживає сцени, а сценарії інакше, хтось просто знає. Я отримувала свої підказки, ну, конкретно через видіння, спочатку це було через медитації, а потім я в будь-якому стані, в будь-яку пору <laughs> дня і ночі могла по дорозі зануритися в свою історію, проживати. Йду по вулиці, і тут зненацька я відчуваю, що я, хто я, про що я. От, це може бути як спогад, як відчуття. От, типу, я там точно був. Або це точно моє. Дивитесь ви передачу. Там люди в одязі, там якісь будівлі старовинні. Це точно моє. Без інформації важко считати це все. Коли я згадувала через видіння Інші втілення. Ну, от я це відчула, я це прожила, я побачила елементи одягу, прикрас, якісь мої були відчуття, але я не знаю епохи, це щось було дуже-дуже давнє, я не можу це зрозуміти. Вже коли з'явився штучний інтелект, то я оце буквально цього року я собі полегшила розуміння, покращила розуміння своїх історій, тому що я описувала те, що я відчувала, бачила, і він мені давав підказки, яка це може бути епоха. Тому я вже зараз припускаю, про які епохи і які культурні соціальні прошарки йдеться мова, тобто що проживала особисто я. Вас може до чогось тягнути, але якщо ви не знаєте культури, епохи, образів, ви не зможете зрозуміти, де саме, куди саме дивитися. От, тому спостерігайте, вивчайте, досліджуйте. Якщо вам це цікаво, йдіть у це, якщо не цікаво, не йдіть. Я в дитинстві перше моє, я вже так розумію, відчуття себе інакшим чином проявилося в баченні себе через призму буддизму. Я оце буквально нещодавно згадала про це, тому що зараз оце моє життя дитяче, юнацьке сприймається як щось давно забуте, як не моє, і мені важко згадати, що було в дитинстві. І тут уже буддизм йшов не як віра, а більше, а як досвід, як світосприйняття, виражався в якості свідомості. Бачити реальність такою, яка вона є, не втікати від болю, не чіплятися за задоволення, не прив'язаність ні до чого, ці цінності буддизму ними пройнята і я. І це мені проявилося ще з підліткового віку. Не володіти нічим, не контролювати, не тримати. По моїм відчуттям, у мене і дому, і побуту, і сім'ї не має бути. Тобто я десь ходжу, я не думаю про те, де мені дістати їжу, вона завжди є. Тобто мені звідкись дають їжу, завжди є де переночувати, але я не вибаглива в їжі, я вдячна за все, що мені світ дає, але в мене є свої вподобання. Але біля мене світ не крутиться. Так само я ніколи не хотіла, щоб в мене тут був там будинок, в який я буду вкладатися, я буду тут робити ремонти, оновлення, він буде багатіти і розширюватися. Мене завжди дивувало оце прагнення людей вкладатись в будинок, оці кошти, це все зусилля. Людина живе заради цього. Чи от для того, щоб плодитись, розмножуватися. Діти.
Виховання – це таке далеке для мене. Оці всі моменти завжди були. Тому я розумію, що я тут реалізувала свою певну карму, родову, <laughs> родову інкарнаційну карму душі, тим, що я все-таки маю дитину, все-таки в мене була спроба мати сім'ю. От, але в мене йде неприв'язаність до цього всього. Розуміння, що всі проходять страждання, немає жалості при цьому. Я не звертаю увагу на побут, порядок, непорядок, мене це не хвилює, мене не тригерить нічого з того, що мене оточує. Мені головне, щоб мене ніхто не чіпав. Мені головне, щоб поруч не було нікого. Для того, щоб я почувала себе добре. Ну от, і зараз я розумію, що те моє магічне я, воно йшло через багато які втілення, і там, де був цей буддизм, і там же, де був магічний досвід, і у Скандинавії, коли я жила, і там, де було щось дуже-дуже древнє, те, що я в собі теж відчуваю, я навіть не уявляю, що то за епоха, ну десь до нашої ери, я там проживала магічний досвід також. І от цікаво ще на рахунок буддизму. Коли я співставила оцей свій досвід буддиста, <laughs> когось мандрівника, не при храмі точно я була, мене все це дратує дико. Я самітник, мандрівник, який сповідує свої цінності і завжди має, що має. Що люди завжди його вітають, завжди йому все дають для життя, але він ніколи там не заробляв от тією мотигою лопатою, так, чи служінням на когось, під когось, для когось. І оцей мій досвід перетинається з досвідом, який проживала душа мого сина, ну, цієї душі, яка зараз моїм сином є. От так я відчуваю, так мені прийшло. І я все-таки гадаю, що десь, ймовірно, Південна Центральна Азія і, можливо, якісь торгівельні шляхи, десь ми там зійшлися, або я дала простір мудрості, тиші для мого сина в тому втіленні. Ну, якась була кармічна зав'язка у нас, тому що підозрюю, що його душа, вона про рух, про активність, про нові горизонти. Моя душа про мудрість, про тишу, про усвідомленість, про глибину.
Але ту глибину, яка от начебто десь укорінена в собі, яка не про динаміку, не про пізнання, не про відкриття чого-небудь. І в цьому житті ми в цьому плані, можливо, й душі домовилися тут зустрітися, і він для мене зараз про рух, він завжди своєю енергетикою, своїм запалом, він мене і штовхав десь у рух якийсь. Завдяки йому я в певний час прийняла рішення вже розлучитися, не сидіти на тому місці, де було вже дуже важко, все-таки повірити в краще. Завдяки йому я дивилась на світ ширше, я виходила в соціум, я комунікувала з людьми, я йшла на роботу. Заради нього в певний час, поки я не знайшла своє, я це робила для того, щоб моїй дитині було не дуже тяжко з такою мамою, якій абсолютно це не потрібно. Я ж для нього простір, де можна знайти спокій. От він на даний момент приходить додому тільки там, щоб зрідка просто побути, йому зрідка потрібен простір тиші, щоб його ніхто не чіпав, він дев'яточка. По матриці долі у нього там багато дев'яток. Це виражається в тому, що іноді йому треба закритися в кімнаті, він собі в своїх матеріях. От, а потім він знову йде, в нього там компанії, в нього друзі, в нього там різні активні штуки. Там, в принципі, хай живе своїм життям. Я радію, що він уже скоро буде дорослим, і я не буду для нього тим гальмом, ким я <laughs> була досі. От, тому що я не можу бути йому соратником. Так само ви з вашими рідними, з вашими близькими, дітьми, якщо ваше я, ваше ядро, воно ось таке, наприклад, ваше я, воно про дорогу, про пізнання нового, про новий досвід. А ваш партнер, ну йому це не потрібно, він сидить вдома, телевізор дивиться, газету читає. Там зараз, чи хто зараз газету читає? Вже ніхто. Телефон чи дитина ваша. Та різний досвід, різні задачі. Ніколи не приміряємо до себе. Якщо вам поруч посадили людину абсолютно інакшу, і вас це дратує, знаєте, для вас урок. Яке призначення душі? На даний момент задача душі полягає в тому, щоб ви навчились спокійно сприймати цю людину, яка інакша, бачити цінність для себе. Ну, от в моєму випадку я оцю цінність і тригер, який в моєму синові, я побачила. Тому я розумію, що наше перебування разом, воно може бути якийсь невеличкий час, <laughs> ну, по мірі того, як він доросліший. От ми так, поскільки-постільки ми поруч, я розумію вже, для чого йому я на даний момент, я розумію, для чого він мені, але скоро наші дороги розійдуться зовсім.
Ну, коли йому буде 18 років, я розумію, вже там уже по максимуму включиться програма. Хоча вже з 14 років наші діти вже відходять, відходять, я це помітила у своїй історії. Там уже почали включатися інші механізми. І йому дороги почали відкриватися зовсім в інші реалії. Він почав від'єднуватися від тієї родової карми. Підлітки, дітки, вони іншої категорії, це вже душі інакші. От, і вони для творіння нового світу, вони є місточками між нашим світом і новим світом, який ще буде колись. Тому ми не маємо їх гальмувати, ми не маємо їх стримувати, ми маємо допомогти їм створити для них той фундамент, який допоможе їм відштовхнутися і піти далі, не стояти, не вкорінюватися. Ми не маємо бути для них гальмом, якорем і казати, ти мені маєш воду піднести, напитися. Я своєму сину сказала, кажу, синочок, якщо так трапиться, що я буду там старенька і не зможу сама себе обходити, я не хочу, щоб ти біля мене сидів. Здай мене у будинок престарілих. І я на тебе ображатися не буду. От, я йому вже це сказала. <laughs> От, тому, бо точно я не хочу гальмувати його на його шляху. Як би там не склалося, я планую старість свою провести активно і йти все-таки в більше розширення, в якусь глобалізацію власної свідомості. І в мене є свої плани, в мене є свої мрії. От, але я не хочу цієї прив'язаності, я за те, щоб душа була вільною, щоб кожна душа була відповідальною за себе. Так само діти мають вчитися відповідальності, ну, особливо хлопці. От я на прикладі своєму я розказала вам, як можуть душі поєднуватися в цьому житті, про що вони для нас.